Нині до складу університету водного господарства та природокористування входить вісім навчальних корпусів та ще вісім гуртожитків. Аби обігріти усі приміщення, щодня необхідно близько двадцяти тисяч гривень. За рік набігає чимала сума, тож питання енергозбереження для закладу найактуальніше.
У дві тисячі третьому році університет платив за е, теплову енергію вісімсот дев'яносто сім тисяч п'ятсот тридцять шість гривень, то на даний час у дев'ятому році ми вже платимо три мільйони вісімсот дев'яносто тисяч дев'ятсот сорок три гривні.
Аби хоч якось зберегти енергію і зекономити кошти, в університеті встановили лічильники та регулятори тепла. Якби не такі нововведення, кажуть, щороку викладали б близько дев'яти мільйонів гривень. Центральний тепловузол знаходиться в приміщенні шостого корпусу. Втім, тут поки нема усього необхідного обладнання, є лише лічильник. А от тепловий регулятор знаходиться в найновішому корпусі – два А. Він автоматично регулює подачу тепла в приміщення.
Якщо на вулиці починається, значить, зменшення температури, він починає в систему подавати більше тепла, тобто теплоносія. А циркуляційний насос забезпечує циркуляцію цього теплоносія в системі.
Загалом система енергозбереження у виші діє вже десять років. Окрім лічильників та теплорегуляторів, тут також утеплюють будівлі та замінюють вікна. В університеті до питання енергозбереження підійшли глобально.
У нас створена концепція енергозбереження університетом прийнята і є програма, тобто є такий стратегічний напрямок і тактичні питання.
Аби перейняти досвід та показати студентам яскраві приклади енергозбереження, всеукраїнська мережа енергетичних інновацій «Greencubator» на базі НУВГП провела конференцію «Енергоефективні університети». Наше місто для такого заходу було обране не випадково.
Тут, що цікаво в Рівному, що це саме той випадок, коли люди е, бачать там те, що ситуація складна, але не опускають руки. І це, і це, і це класно, це приємно.
Ну, цікаво, ну, ви бачите, все заізольовано, більш-менш акуратно зроблено.
Аби остаточно оптимізувати затрати на енерговикористання, у навчальному закладі необхідно понад півмільйона гривень. І це теж не остання проблема. Як би добре не була налагоджена система теплопостачання та енергозбереження, змінити ситуацію може підвищення тарифів. Приміром, ось це колись була котельня, нині це автомайстерня. Втім, фахівці НУВГП не виключають можливості, що незабаром через підвищення тарифів тут знову поставлять котли. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».